У нас свіженьке оновлення обладнання. Щойно приїхав з пошти, забрав ось таку невеличку коробочку, щоб ви собі розуміли, невеличку. Що там всередині, зараз розпакую і все вам покажу. Та-дам! Ось таку апаратуру собі прикупили. Це ковбасний шприц. Замучилися ми вже м'ясорубкою робити, дуже повільно, і один постійно мусить закидати, а другий стояти на лійці. А ось такий електрошприц з педалькою, собі стоїш ногою, чики-чикс, і електропривід поїхав. Воно буде тиснути фарш. Тобто я можу для Вітулі накидати повну чашу, там п'ятнадцять кілограм влазить, і вона собі педалькою чикс і помаленьку пошурувала. Може робити сама, ну або ж я можу робити сам. Я думаю, що це прискорить нашу роботу і дуже допоможе нам. Ціна такого, по-моєму, що двадцять вісім тисяч, але я бачив, що зараз на акції він стоїть двадцять шість з чимось. І, ну і звісно, де замовляв? Кітченлайн. Все обладнання професійне замовляємо тільки там. Сервіс, ціна, якість. Казочка. Покажу в роботі, як будемо робити ковбаску. Гарного дня!